Щедрівочка щедрувала – таку назву має вітальна програма зразкового ансамблю народних інструментів «Веселі музики» Житомирської загальноосвітньої школи номер тридцять три. Її за давньою традицією колектив презентував в обласній бібліотеці для дітей.
На радість дорослим, на втіху малечі, йде до нас в гості щедрий, добрий вечір.
Ми щедруєм і співаєм під вікном, щастя й долі вам бажаєм всім гуртом. Хай квітують ваші ниви золоті, щоб життя було щасливим в майбутті.
Шановний пане господарю, чи дозволите защедрувати, як соловейчикам защебетати?
Дозволяю.
Під віконцем горличка співала, вона господаря викликала. Де ж це пан господар, хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Де ж це Господар хай виходить, нехай йому нива гарно родить. Під віконцем горличка співала, господиню із Різдвом вітала. Де ж це господиня, нехай вийде, і хай щастя й радість в хату прийде. Де ж це господиня, нехай вийде, і хай щастя й радість в хату прийде. Під віконцем горличка співала, всій родині щастя побажала. Ой, пошли ж вам, Боже, срібла й злата, щоб були веселі ви багаті. Ой, пошли ж вам, Боже, срібла й злата, щоб були веселі ви багаті.
Вже тридцять один рік ми ходимо, щедруємо, вітаємо житомирян з цим прекрасними чудовими святами. Кожен рік ми знаходимо нові щедрівки, от, нові віншування, і навіть у нас традиційно ми приводимо козу, і в цьому році у нас навіть новий репертуар у кози буде.
Тож свою козу веселі музики наділили музичними здібностями, і вона заспівала.
В моєму репертуарі буде пісня «Полька», але ми її переробили трохи, і там будуть слова «Я прийшла вас привітати», замість того, щоб там цимбали, скрипка й бубон. І тим самим я представляю образ кози старого Нового року.
Дозвольте козі війти до вашої хати, пострибати, поскакати. У нас в цьому році кізонька незвична, у нас в цьому році кізонька музична.
Де вона співає, там здоров'я і щастя буває. А де танцюватиме, там успіх в роботі і особистому житті прибуває.
Я прийшла вас привітати і здоров'я побажати, щастя, радості, добра і родинного тепла. Будьте добрі та здорові, побажаю вам любові, щастя, радості багато, щоб життя було ясне.
Виконавиця ролі кози Катерина Борова не лише співає, а й грає на такому народному інструменті, як цимбали.
Я у колективі навчилась. На початку було складно, але потім вже як звикла і в мене виходило все краще і краще.
У колективі «Веселі музики» також навчились грати на музичних інструментах і співати і Віктор Коломійчук та Іван Корнійчук. Вони вдячні за набутий музичний досвід, який допоміг їм створити власний рок-гурт «Rabbit's Foot», що означає «кроляча лапка на удачу».
Що нас навчив цей ансамбль? По-перше, я сам займаюся аж з третього класу. Так само нічого не знав, в музичну школу я не ходив. Музичної грамоти так само мене ніхто не вчив. Все старався сам, може сам. Так само такого, що вчителя, це Віктор Миколаївич навчив мене на гітарі грати, це, а далі так вже більш-менш старався сам, просто було цікаво. Цікаво було ходити на ці всі репетиції кожного, майже кожного дня, особливо виступати.
Коли я тільки прийшов у цей колектив, спочатку, ну, якби я мало що знав, взагалі нічого. А от з часом я почав вивчати, ну, різні інструменти, ноти, ось, і в мене з'явився голос, музикальний слух, і мені це почало подобатись, і я надалі почав розвивати свої здібності.
Хлопці вже закінчили школу і продовжують навчання у Житомирському державному технологічному університеті. Проте про веселі музики не забувають і продовжують брати участь у спільних виступах.
Просто цікаво прийти, там, забути навіть про різні проблеми і просто пограти кілька тих пісень, які вже досить давно знаю. Тим паче вже, мабуть, все-таки досвід є певний. І взагалі цікаво так, навіть те саме колядувати, бачиш посмішки тих людей, які дивляться на тебе, ці та, так, так само щирі очі.
Наші, ну, пісні, які ми будемо співати, вони показують, що на, на світі було щастя, мир, злагода та добро.
Сієм, сієм, посіваєм, новим роком вас вітаєм, сієм зерном ваговитим, добрим людям працьовитим.
Не з сивалок, а з долоні, по долівці, по ослоні. Посіваєм кожній хаті, будьте радісні й багаті.
Сіє, сіє, посіває на чотири боки, щоб усі були здорові на всі довгі роки.
На щастя, на здоров'я, на новий рік, щоб було краще, ніж торік.
Зіронька ясна на небі сяй, вас новим роком
Ми господарі поздоровляємо, вас посіваємо, щастя бажаємо. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Радо святкуйте, ми вам бажаємо. Нові літа, нові літа, щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Новий рік до нас вже лине, міг здоров'я хай вас кине, хай добра насіє в хаті, щоб завжди були багаті. І про нас не забували, з нами завжди справу мали.
Хай завжди щастить і всюди, з вами хай добробут буде. Слава нашим господарям, що так гарно нас приймали. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Многі літа вам прожити, ми бажаємо на прощання. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я. Хай же буде ця зустріч поміж нами не остання. Щедрий вечір, добрий вечір, добрим людям на здоров'я.
Веселі музики зачарували усіх запальною грою на народних інструментах, колядками, щедрівками, віншуваннями та неймовірною енергетикою новорічно-різдвяного обрядодійства.
На уроках музики, як і на уроках християнської етики, я намагаюся знайомити дітей з традиціями і культури нашого народу, і щоб їм закладати це в серце, і вчити дітей бути добрими. Період щедрівок, що ми можемо це практикувати, ми можемо йти до людей і дарувати просто частинку радості, і приносити мир в серце для людей. Особливо в наш час це дуже необхідно для діток, дуже необхідно для людей. І
З Новим роком, з новим щастям, зі здоров'ям вас найкращим, господарів цього дому і усіх, хто є у ньому.
Вас вітаємо з Новим роком, щоб ішли рішучим кроком, щоб горя ви не знали, танцювали та співали.
Щоб вам весело жилося і задумане збулося, щоб ніколи не хворіли і душею не старіли, щоб вас люди поважали, рідні завжди розважали.
Щоб лежали на столі паляниці немалі, щоб були у вас ковбаси, молоко, і сало, і м'ясо, і млинці, і пиріжки, і пухнасті пампушки, щоб були ви в цій оселі і щасливі, і веселі.
Щоб жила у новім році вдача лиш на вашім боці, щоб у кожній у сім'ї було повно на столі, щоб біди не знав ваш дім.
Ми бажаємо щастя всім!
Небо ясні зірки вкрили, нашу землю освітили.
Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я.
Кругом біжить зворушило і на дорогу вам постелив.
Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я.
Добрий вечір, господарю, ми принесли тобі дари.
Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я. Наші пісні величані, господарю й господині.
Щедрий вечір, добрий вечір, усім людям на здоров'я.
Дітям подобається, і вони з радістю дізнаються щось нове і хочуть бути частиною цього. І ми практикуємо, наприклад, на уроках ми також вертеп робили з дітьми, і вони дізнавалися, що означає вертеп, для чого його взагалі роблять. І практично кожна дитина могла занести цей вертеп додому, подивитися на нього і вже розповісти батькам, що він означає, для чого взагалі вертеп.
Веселі музики допомогли створити святковий настрій і учням відділу образотворче мистецтво Житомирської музичної школи номер два імені Святослава Ріхтера. Вони презентували у бібліотеці виставку своїх робіт під назвою «Зимові настрої».
Влітку, спілкуючись з працівниками читального залу, у нас виникла ідея зробити цілорічний творчий проєкт. Він називається «Версіада. Пори року». Тобто на, на цей захід можна буде робити і виставку творчих робіт, і, можливо, заохочувати якісь музичні твори, можливо, це буде якась інсценізація, можливо, це буде щось іще. І, в усякому разі, версія одної і тої пори року. Розпочали ми взимку, з зимових свят, і зараз ви бачите перед собою виставку, яка називається «Зимові настрої». От, складається вона з двадцяти п'яти творчих робіт наших учнів другого-четвертого класу відділу образотворче мистецтво при музичній школі номер два імені Святослава Ріхтера. Ми спеціально з Наталією В'ячеславівною Павлюченко, це моя колега, ми спеціально не обмежували дітей в виборі теми, крім пори року, звісно. Основна тема – це зима. Зимовий настрій, зимові фантазії, зимові казки, зимові історії, власні зимові спогади, щось цікаве, те, що кожна дитина сама пов'язує з зимою.
За допомогою акварелей юні художники відтворили своє бачення особливостей загадкової білосніжної пори року.
Всі роботи виконані в техніці акварелі, тому що, незважаючи на те, що гуашевими фарбами, звичайно, працювати набагато легше. Але все ж таки ми хочемо, щоб наші діти набували певної майстерності, а майстерність дає тільки акварельний живопис.
Я намалювала, як дівчинка, як дівчинка ночі підійшла до ялинки і побачила подарунки і почала їх розгортати. Мені Дід Мороз приніс електронну книгу. Я задоволена своїм подарунком.
Я намалював ілюстрацію до казки «Маша та ведмідь». Е, я, з моменту там, де Маша якраз пече ці пиріжки, щоб добратися до своїх бабусі та дідуся. А ведмідь – це вже сучасна версія цієї казки. Ведмідь е, читає вже газету там, сидить на зручному кріслі і не помічає, що Маша робить, який вона план придумала, щоб е, дістатися додому. Мені подобалася ця казка, я вибрав її випадково. Я шукав, яку, яку зробити роботу, бо в мене був, був вільний час. І я вирішив зробити ілюстрацію саме до цієї казки. Я люблю малювати, мені дуже подобається, що це е, якраз те, що в мене виходить. Я сподіваюся, що в мене так воно і буде виходити добре. І, можливо, навіть краще, ніж зараз.
Я на своїй роботі зобразила от зиму. От, звичайно, зима порівнюється з якимись морозами, такими холодами, сумливим настроєм, але ця зима показує, що це не так. Вона так само оповита якимись чарівними історіями, гарною музикою, теплими фільмами, які зігрівають нас у цей дуже холодний час.
Я зобразила на цій ілюстрації, що дівчинці дають, е, дають підсніжники, І, бо її мачуха послала за, за квітами. Вона зустрілася з усіма дванадцятьма місяцями, та молодший, самий молодший із них подарував їй підсніжники.
Я намалювала дітей, які колядують, і е, їх оберігає ангел-хранитель. Така ідея в мене виникла, тому що Новий рік і я сама люблю колядувати.
Я намалювала, що Новий рік і Дід Мороз, який приніс під ялинку подарунки. Новий рік – це моє улюблене свято. І тому мені на цю тему малювати малюнки дуже подобається.
Учні відділу образотворчого мистецтва, який працює у музичній школі номер два вже більше восьми років, опановують різноманітними техніками художньої творчості.
Ой, багато чим займаємося. Ми робимо і аплікації з тканини, і з паперу, ми робимо орігамі, ми робимо, знайомимо дітей з різними видами декоративного мистецтва. Там у нас і вишивка є, і батік є, і пишемо ми писанки, і ріжемо витинанки, і робимо ляльок-мотанок. Тобто у нас такий дуже, і ліпимо ще, у нас ліплення обов'язково є, особливо в нульовому і в першому класі, для того, щоб дитина могла розвинути пальчики, дрібна моторика, щоб була у дитини, щоб вона абсолютно спокійно себе відчувала не тільки на наших заняттях, але й в школі, тому що це дуже велике значення має. В старших класах ми додаємо композицію, це вже такий дорослий предмет для дітей. Звичайно, даємо основи перспективи, даємо основи пропорцій різноманітних. Це дуже допомагає нашим учням при вивченні математики в школі. І намагаємося зробити так, щоб дітям було цікаво і щоб це давало можливість дитині зайняти себе у вільний час. Тобто наше завдання не зробити з кожної дитини художника, а дати можливість кожній дитині знайти себе, знайти ту діяльність, яка найбільше подобається, і тоді дитина може знайти себе у вільний час. Вона не буде сидіти за комп'ютером просто в іграх, а вона просто знайде матеріал художній, тому що для багатьох наших учнів найкращий подарунок – це піти в кляксу і <laughs> вибрати собі якийсь матеріал улюблений. Чи то фетр, з якого можна шити якусь іграшку, чи то якийсь картон досить цікавий, чи то, можливо, якийсь спеціальний папір для того, щоб зробити вітальні листівки. Тому що у нас наші учні вибирають кожен для себе свій власний улюблений вид творчості.
Наталія Штарова переконана, заняття на відділі образотворчого мистецтва допомагають розвивати у дітей естетичний смак, художнє сприйняття навколишнього світу, просторове мислення і фантазію. Вона пропонує і вам долучитись до творчого процесу та виготовити символ Нового року – мавпочку у техніці орігамі.
В цьому році рік вогняної мавпи. Щоб мавпа була до вас приязна, щоб вона була, виконувала ваші бажання, щоб не була дуже вредна, щоб не була така, що вам все спортить в вашому житті. Хай вона буде приязна, мила, усміхнена, симпатична. Сьогодні ми з вами мавпу цю зробимо. Вона дуже проста, ось така.
Дуже простенька. Вона не складна, тому, можливо, в неї не такі круглі вуха, як вам хочеться. Але її зробити просто і, в принципі, не потрібно, щоб вона була ідеально схожа на сама на себе. Вона велика, маленька буде отака малюсінька, симпатична. Вона малесенька зовсім, вона стоїть. От у вас буде десь отака, отака мавпуся. Зовсім, зовсім малесенька. Прикольно. Так, і тепер починаємо. І так, у нас у всіх є орігамські квадрати. Якщо ми розкриємо, у нас тут посередині є лінія. Бачимо? Бачимо. Прекрасно. Значить, що нам треба зробити? Перше, що ми робимо, ми закладаємо, закладаємо верхню, верхню і верхню ліву і праву сторону до середини. Прошу. Раз. Раз і два. У нас має вийти ось така заготовка на літачок. Нашу заготовочку ми перевертаємо гладеньким боком, гладесеньким боком і загортаємо наверх оцей нижній куточок. Широкий, широкий нижній куточок. Це буде нашої мавпочки хвостик. Прошу, ось він. Так.
Багато?
Ну, якось так, десь на півтора пальчика. Може, на два. Півтора-два пальчика. Тепер ми беремо нашу майбутню мавпу, складаємо вдвоє. По лінії згину, так як у нас було. Да. Просто згинаємо. Ні-ні-ні, хвостиком наверх. Да. Ось так. Хвостик у нас має бути зверху. Ми можемо його відразу трошечки взяти, отаку в сторону, чуть-чуть отак взяти, відтягнути. Відтягнути і притиснути, щоб він у нас був трошечки відсунутий від тіла. Тепер ми йдемо далі. Дивіться, зараз буде найскладніший момент. Якщо ми з ним справимося, то ми зробимо все абсолютно бездоганно. Значить, дивіться, наша мавпочка має сидіти ось на цій стороні, біля хвостика, ось на цій. Бачите? Віку, Вікуся, просто скласти вдвоє, да. Ось на цій стороні. Значить, бажано оцю сторону покласти перед собою, тому що зараз ми будемо загортати, дивіться як. Ось таким чином. Погляньте. Не до куточка, а трошечки більше. Щоб у нас вийшли лапки. Погляньте, як ось тут у нас мають вийти лапки. Так, тепер ми беремо і починаємо вже складати голову. І так, у нас тут дві лапки. Ми беремо її одну, розкриваємо. Отак, розкрили. Нашу голову так дзьоб, ніби у качки, ніби у ворони. Дзьобик вниз отак опускаємо. Хоп. Прекрасно. А тепер дуже просто. Наверх піднімаємо складочку, робимо раз.
Вниз опускаємо мордочку. Два. У нас дві складочки тут має бути. Наверх і вниз. У нас виходить складочка. Дивіться, гармошечка збоку. Да, гармошечка збоку. Всі погляньте, перевірте. І нам треба нашу мордочку вкоротити. Ми оцей нижній трикутничок підгортаємо під низ. Просто під низ. І ми його зараз з вами підклеїмо, щоб вона у нас стояла. І десь у мене тут є спеціально нарізані мордочки. Мордочку вимальовуйте на свій смак, головне, щоб вона посміхалася і сама собі подобалась. Значить, ця мавпа йде з вами додому, сідає під ялинку і приносить вам задоволення і щастя.
Під час новорічно-різдвяних свят та на канікулах в обласній бібліотеці для дітей особливо багатолюдно. Бібліотекарі намагаються зробити дозвілля дітей цікавим та змістовним.
На новорічні різдвяні свята наші партнери, Житомирський центр науково-технічної творчості дітей та учнівської молоді завжди влаштовують у нас в нашій бібліотеці виставки своїх поробок. І в цьому році ось дуже гарно новорічні різдвяні прикраси виставка, і робили майстер-клас із як виготовити ялинку із попкорна, як виготовити ялинку із капронових матеріалів. Для дітей це дуже цікаво.
А на цьому слові бувайте здорові, радуйся, ой, радуйся, земле, син Божий народився.